В мене сьогодні вихідний, понеділок, і як ви думаєте, скільки я прокинулась у свій вихідний? Так би я прокидалася в будні дні. Я сьогодні прокинулась в 6 годин ранку. Я виспалась, хоча вчора пізно лягла. Ой, так би мені дійсно в будні дні прокидатись, бо коли на роботу, я не можу голови з подушки підняти. А сьогодні я живчиком встала. Посиділа за комп'ютером, який думала, що полагодили, а його зовсім нічого з нього не зробили. Він почав працювати ще навіть хуже, чим працював. Все висне, вибиває якісь помилки, а мені край, просто край треба ноутбук. У мене є нетбук маленький, його теж треба там полагодити, але я його вже не трогаю. Як він там буде, то буде. Мені головне оцей, він більший, об'ємніший, того мені треба вже. Ще вчора він треба був. О, ну, завеземо, мабуть, ще на ремонт до іншого, може, майстра, а може до цього самого, до якого возили, покажемо йому проблему, що таке, може він знає. Він же майстер. І в мене на сьогодні перемити всі робочі бочки. Частину я мила того тижня на вихідні, і частину, більшу частину, бо я того разу мила, мила не домила, і більшу частину хочу сьогодні перемити, бо того разу я почала їх мити в години 3, мабуть, і допізна мила. А сьогодні я хочу раніше це все зробити. Зараз піду в хаті, ось мене не видно, в хаті трішки приберусь. От, і почну уже зараз мити їх, щоб не затягувати до вечора. Краще я ввечері щось по хаті зроблю, ніж буду до вечора мити бочки. Отак. Іду. Прийшла на свою грибну плантацію. Сьогодні треба оці грибочки зрізати і вже не бачу ні на одному пеньку більше грибів. А, ось. Ось ще маленькі. Ну, наче тепло передають, то будуть грибочки. Хочу цього разу зняти відео з декількох днів, бо цікаве відео виходить тільки тоді, коли ми кудись їдемо. <clears throat> А так, звичайний буденний день. За один день нічого цікавого може й не статися. Ну, що я можу робити? Походити там по дворі, показати вам гриби і все. А так хочу змонтувати це все за декілька днів і щось того, я думаю, вийде цікавіше. І більше, може, буде відео довше йти, того будемо пробувати такий вид контенту. От, грибочки ще зрізати треба, того сьогодні такий буде насичений день. Вчора довго були в районі, я виставляла відео останнє. От, і сьогодні в мене домашній такий буде влог.
Варя сьогодні в школу не пішла. Зранку болів живіт, я не знаю, чи вона мене обманула, чи дійсно болів, але вона так впевнено мені говорила, що я повірила. Зазвичай вона мене не обманює. Якщо болить, то болить, вона не буде там щось придумувати. Ну, може, вже і вік такий, що може й обманути, не знаю. Я їй повірила, залишила вдома, і вона ще спить. А я зранку попила вже кави і вийшла от садок до грибочків. Пахне так грибами, наче в лісі. Город уже прибрали, навіть от того разу я якось відео знімала, була ще петрушка, вже немає, навіть мама укропчику нарвала. Аномально тепло. Зараз підемо з вами до садку, який батько посадив цього року, того року. Ну, він так весною садив і осінню садив. Трішки вже деревця підросли. Там у нас хазяйство з баранами. Там он діти граються. І які дерева? Яблуньки тут у нас будуть. Яблуні, ліщина і горішки, якщо не помиляюся. Такі вже деревця славні. Подружки мої кричать, <laughs> бекають. І в нас ще є ще один садок. Якось вас поведу, бо я ще й сама там ні разу не була з тих пір, як його висадили. От там теж ліщина, горіхи. Підемо якось подивимося, тут недалечко, зовсім метрів 50, може більше. О, то так. Які сорта яблук, я не знаю, це батьки купували. Ми свій садок будемо в себе вдома вже садити. Коли добудуємося, будемо висаджувати. Хотіла казати, де це мої качки, а їх же ж все вже утилізували на морозилку. О, там, де дивлюсь, коза. Та що таке? Я не прийду до вас. Що ви мене звете? <laughs> Мекають. Мої хризантемки вже все відсвіли, попідмерзали, коли був морозець, приморозок. О, ще хочу базиліку нарвати сухого. Він Тося, що ти кричиш? Він дуже смачний в чай, такий пахучий, як бергамот. Оцей не так пахне, а оцей прям бергамот-бергамот. Пахнотіще. І треба ще викопати хризантему, яку я висаджувала, маленьку купувала. Вона так до кінця все не розцвіла, не знаю, чи розцвіте. Такі кущики невеличкі. Ці, мабуть, нічого вже з них не буде, не знаю. Викопати треба. Ці порозквітали.
От так. І ще цього року треба буде зрізати спаржу. У нас є спаржа. Зараз навіть її вам покажу. А, зрізати. Мама вже зрізала, хазяйка. Це я, яка на роботі цілий день. І не знаю, що в мене по хазяйству робиться. Так, ідемо подивимося. Спаржу зрізали. І наступного року навесні вона вже повинна дати нормальні пагони. От, ой, є ще. Можна зараз зірвати, скуштувати. Дивіться, дивіться, який пагінець. Так. От такий. Ой, мене погано видно. Схожий на горох. Ой, брудна. Нічого, з грядки можна. На. Тося, ти знайшла вихід з другої сторони? А я з цієї сторони закрию, вийду з другої. Що це я столочила болото? Так, вона схожа на горох. Смачна. І, надіюсь, наступного року вже будемо її вживати, бо це вже третій рік, четвертий. Вже цього року повинна була бути, але якась вона така була тоненька, ми її і не трогали. Папа на днях зривав виноград десь. Відкрила на кухні віконце, сижу і милуюся. <laughs> Що я хотіла сказати, зараз будемо з Варією тільки снідати. Вже пора пообідати, а ми ще не снідали. Поставила, хочу зварити яєчка. Хочу всмятку, але як вийде. І ще є вчора робили вінегрет. Так що зараз пообідаємо, поснідаємо. Сніданок, переходящий в обід. Почала вже мити бочки, помила 3, ще залишилось 5. Я думаю, швидко впораюсь. І все, зробила от таке щось собі на голові, щоб коси не лізли в очі. На сьогоднішній обід у мене вінегрет вчорашній, відварила яєчка і картофляники теж вчорашні. Зараз пообідаю чи поснідаю вже, як правильніше. І піду далі працювати, бо роботи сьогодні дуже багато. Принесла в погріб уже свої грибочки з того разу, як я їх консервувала. І я ж обіцяла показати наші заготовки, які в погріб уже занесли. Так що зараз буде така екскурсія. Почну з верхніх поличок. Поїхали. Це заправка до борщу. Це в нас аджика з ізюмом, якщо я не помиляюсь. Це такі огірочки Не пам'ятаю, як вони називаються, але до гамбургерів дуже вкусно. Банки з наліпками, так смачніше. Кабачки, теж типа кетчупу. Потім кабачкова ікра, консервовані персики, яблучка консервовані, потім варення з ожини, дині консервовані, мариновані сливки дуже смачні до м'яса. Це якась теж ожина. Потім огірочки квашені, мариновані, часничок, помідори в власному соці, в томатному. Потім далі з родзинками кетчуп знову, томатна паста, лечо, варення, мої грибочки, капусту от так виставили, обов'язково так треба виставляти. Потім компоти різні, полуниця, ожина, персики, які тут ще є, вишня, черешня, абрикоси немає цього року. Томатний сок, який ми крутили <laughs> цього року, дуже багато його. І далі також компоти, мої в'ялені помідорчики. Так, далі що у нас? Цибуля синя, морква, часничок так в сітки і так, картопелька, знову ж таки капуста, цибулька і яблука. А, і тут ще огірки. Яблука дуже пахнуть. В погребі дуже такий аромат, яблучний аромат. А, і ще є квашені гарбузи і огірки в огірках. <laughs> Всі рецепти перевірені. Уже не один рік їх робимо. Дуже все смачно, все з'їдаємо за цілий рік. Отакий у нас невеличкий погреб. Боже, на голові таке робиться, я й не дивлюсь. Це мій хвіст. Це все мій хвіст. Я сьогодні не тільки перемила всі бочки, чим я дуже задоволена, я ще напекла отакі булочки з горіховою начинкою, з корицею. Пахнуть на всю кухню. Оце, я понімаю, хазяйка сьогодні. Хоч замахалась, а ну скуштую. Смачно. Дуже смачно. Дістала листове тісто. Бистренько накатала, накатала. І так на вечерю до молока чи до кави, до чаю можна. Добрий ранок. Їдемо вже на роботу. І ще хочемо завести нашу ластівочку на ремонт. У нас є такий Opel кабріолет. Хочемо відвести на ремонт, бо він у нас довго стояв. Що це мене він? Довго стояв просто, і там треба коробку передач, щось переробити таке. Я не вникала особо в ремонтні роботи. Ну, треба це все зробити, щоб можна було потім на ньому їздити. Бо ми то постійно на бусах, а іноді треба і легкова машина, того треба зробити. А я на роботу.
Були це ж в Аврорі, купили годинник, бо в нас на роботі оцей, що зараз, він відстає постійно, майже на півгодини. Може, цей хоч буде працювати нормально. Такий взяли жовтенький, під олію жовту. Зараз ставити батарейки, зняти той і цей повісити. Я вже на роботі повноцінно добре працюю. Сказала, добре працюю. <laughs> Попрацювала вже, навіть кави попила. От. І зараз, поки нікого немає, є вільна хвилинка, перевішаю годинники. Може, цей буде працювати, не знаю. Надію, що він буде добре працювати. Бо оці на півгодини люди кожен раз заходять. О, там час дня вже, о, а мені там на 12:30 треба. А воно то спішить, чи відстає. Отак. І знову відправили ноутбук на ремонт. Я думаю, що його вже відремонтують нормально, щоб я вже могла нормально працювати. Бо мені край, він ще треба був, знаєте, як кажуть, ще вчора треба був. А його все ніяк не можуть відремонтувати. І отак. Ну все, буду чіпляти. Іду зараз в магазин. Добре, що він у нас під боком. Батарейки куплю, бо перешукала, а в мене тільки міні-пальчикові, щоб поставити в годинник. Надо пальчикові купити. Територія базарчика. Все, красота. Вішаємо на місце. Та-дам! <laughs> У мене стільки щастя, наче я не знаю, ти що сюди причепила. <laughs> Вмійте радіти дрібницям. Сьогодні виробництво не працює, а працюють тільки фільтра. Це я включаю зараз фільтр, не фільтр, а щоб з бочки вже нафільтровану олію викачувало от такі ємності. От вони майже пусті, того зараз це все треба викачати, наповнювати ось ці бочки треба. От такий у нас сьогодні робочий день. Тільки фільтруємо і приймаємо зерня та й видаємо олію. І все. А завтра вже буде працювати виробництво, будемо робити, я не знаю, яку олію. Треба дивитися, якої вільна ємність для того, щоб було куди її чавити. Отак. Чи смажена, чи буде, чи сиродавлена, ще не знаю. Іду на склад за тарою. Хочу взяти, поналивати трішки олії на продаж. Поставити, в мене там на столі стоїть така вітрина. І пустих пляшок хочу взяти, теж поставити, бо закінчились. Мені б ще дістати їх. Двохлітрові. Не бачу, щоб треба було, щоб вони лежали десь тут. Тільки літрові є. Того зараз буду доставати. А де їх доставати, я не розумію. Чи вже не трогати? А, є!
Трошки є. Занесу зараз і порозливаю олійку. Дивіться, до мене коти мої примостилися на горішках. Горіхи я накрила горіхи своєю жилеткою, бо люди заходять і питають, це ви купуєте горіхи? Це ви приймаєте горіхи? Це ви продаєте горіхи? Закрила, щоб ніхто їх не бачив. Да? Бос? Кузя? Кузьменко? Ой, ти, жужики маленькі. Вони як брати, хоча це зовсім різні коти між собою. Були бос якось до нас прибився маленьким, потім Кузя через пару років теж маленьким прибився. Да, красунчики? А ще набрала собі пляшку води, бо я протягом дня зовсім не п'ю воду. Того, думаю, може з бутилки буде краще воно питись, бо з чашки взагалі не йде. Так незвично бачити пляшку з водою цю, <laughs> ми олію її набираємо. От, я вже так звикла з водою. Може, буду випивати хоч літр в день. Бо кава, чай то не те, а от водичку треба пити. Розкажіть, ви п'єте воду протягом дня? Скільки ви випиваєте води? Бо я зовсім мало п'ю. Того це ж і вирішила почати більше пити води. Замовляли. Де замовляли?
В нужном месте.
<laughs> Замовили от таку класну штуку. Я вже от випробувала її для того, щоб лущити горіхи. Дивіться. Оба! І він весь почищений. Якщо от такий випадок, якщо не дочистився, можемо далі його додушити. Оп. Дивіться. Вже 4 години. Не випила я до кінця пляшку води. Зараз її хочу допити і буду йти додому. От так у мене пройшов сьогодні робочий день. Нічого щось не знімала, що я там кому наливала. Може, завтра познімаю, якщо не забуду. Бо це так виходить, знаєте, хтось прийшов, я з цим телефоном не знаю, куди його всунути. Коротше, треба буде якось йому тут місце придумати, щоб я могла людей не знімати, бо я не думаю, що хтось захоче у мене бути в блозі, <laughs> світитися. От, а те, як я це сам процес відбувається, можна було б і зняти. Того зараз іду додому, вдома чекаю домашні справи. І вже справили ноутбук. Виявляється, там треба було Windows, вони спочатку встановили 10-й, а мій ноутбук не тяне 10-й, того поставили 8-й. І він уже як чух-чух-чух.
Швиденько працює. Того сьогодні буду програми заново всі встановлювати, бо треба працювати. От так, зараз допиваю і додому. Прийшла вже додому. Вон котопси. Варі, зайчик, що тобі передав зайчик?
Конфетку.
Цукерочку зайчик передав. <laughs> Зустріла по дорозі зайця, він каже: Варя, дома цукерку передати. Іди до мене, Тося, іди сюди. Давай. З Маруською грайся. Місце наше, басейн тут стояв, розібрали його, склали. І містечок. Ринг я це місце називаю. Тут Тося з Маріком постійно бореться. <laughs> Дурники. Тося он нарила, блін, подкопи. Коза, коли ми в Умань їздили. Паразитка. Паразитка, да? <laughs> О, ще третя. От уже.